Ну і от е, зараз відбувається найпотаємніше, що може відбуватися на телебаченні. Це коли гість приходить на ефір а, і буде зараз розповідати про щось дуже, а, да, дуже, дуже цікаве.
Я чіпляюся.
А Віктор замість того, аби а, дізнаватися деталі того, тієї події, про яку будемо розповідати, він ні, він чіпляється до гостей. Ось так от у нас все відбувається.
Мікрофонами.
<laughs> Мікрофонами. Наталія Ігнатьєва, це зам літературної частини театру Магара. Наші вам вітання. Наталочко, говоримо про свято, найбільше, мабуть, українське свято, державне свято, це День Незалежності. І до того заходу, який до цієї дати підготував театр Магара. Це буде концерт, і це поки що єдині деталі, які нам відомі. Ну, а ви ж знаєте більше, ви ж традиційно все знаєте.
Знаю, знаємо, знаю більше і можу більше розказати, і хочу більше розказати, і запросити наших глядачів.
Да?
На мою думку, це концерт незвичайний, абсолютно не схожий на всі інші подібні заходи, які у нас були до цього. Тому що багато років поспіль, я думаю, всі це розуміють, ми День Незалежності зустрічали зовсім не так, як зустрічаємо його зараз. Україна змінилася, ми змінилися, ми отримали надію. Ми мріємо, ми сподіваємося, що у нас буде держава, у нас буде воля, свобода. Все це лягло в основу нашого концерту, коли ми починали над ним працювати, це було ще до відпустки. Ми ясно, що обговорювали, думали, шукали, як ми виразимо ті думки, які нас зараз переповнюють, ті наші сподівання і, та, і ті наші побоювання, мабуть. Вилилося все це в таку особливу програму, дуже патріотичну, дуже налаштовану на боротьбу і, і в той же час дуже ліричну, дуже українську таку душевну. Цю програму ми назвали промовисто, я вважаю, «Україна назавжди, свобода навік». Під таким гаслом ми і працюємо над концертом, на який будемо запрошувати двадцять четвертого серпня о п'ятнадцятій годині. Одразу скажу, що вхід вільний для всіх бажаючих, для всіх небайдужих, для всіх патріотів українських. І, звичайно, хочеться, щоб таких було якнайбільше, щоб весь наш великий казковий наш зал був заповнений, щоб люди прийшли і побачили, що ми їм хочемо подарувати. Ну, про це, мабуть, зараз будемо докладніше говорити.
Взагалі, концерти до Дня Незалежності, до певних дат для театру Магара – це не новина.
Так.
Ви і до Дня Перемоги, до Дня Незалежності традиційно робите. І ви сказали, що цей концерт цьогорічний буде відрізнятися наповненням, духом чи якоюсь, якимось специфічним меседжем. Чим відрізнятися, власне, буде?
Знаєте, всім, що ви зараз сказали. По-перше, для кожного концерту ми стараємось робити нові номери. Для цього концерту ми спробували підійти так, щоб це були не просто номери нові, а щоб це були знакові і значимі для нас номери. Не відкриватиму всіх таємниць, але все-таки натякну, які Суперсучасні в плані актуальності композиції прозвучать. Зокрема, «Холодно» Океану Ельзи репетирує наш оркестр. Власне, вже це все на поготові, вже все зібрано ще в липні місяці. Репетирується також, оркестр також виконуватиме оду до радості Бетховена, Шиллера. Відповідно, ви розумієте, що це за ода і що вона означає сьогодні. Гімн України обов'язково звучатиме, але це теж сюрприз для наших глядачів, як саме ми його будемо виконувати.
Це буде рок-фолк версія.
Можливо. Не хочу я все розказувати.
Все можливо.
Хочеться просто, щоб е, і зацікавити глядачів, і водночас не розказувати все й одразу. Крім того, буде ряд е, пісень, ряд хореографічних композицій, е, які просто от виникли у нас в контексті наших всіх розмов про те, е, що ж це за таке свято День Незалежності України. Ми для себе постановили, а зараз, мабуть, варто розказати, хто такі ми. Не ми, Наталя Велика, а ми постановча група, до якої я входжу. Це режисер Віктор Попов, це молодий режисер Денис Астаф'єв, це такі актори, як Євген, Євгеній Дзига, Максим Ігнатьєв, це Михайло Савицький, маю на увазі акторів, це низка наших вокалістів, які теж, от Жанна Смирнова працює зараз в цьому концерті, нова наша вокалістка ще покаже себе, сподіваємось. Ось. І, звісно, оркестр під орудою Олександра Сурженка і наші балетмейстери Тетяна Астаф'єва і Тамара Боброва. От така от група, сподіваюсь, нікого не забула, дорогі колеги, нікого не образила, тому що всі дуже трепетно ставляться до цієї роботи, і всі хочуть бути причетними. От уже згадала, кого забула. Світлана Ващенко, концертмейстер, яка працює з вокалістами якраз. Е, окрім е, тих композицій оркестрових, про які я сказала, будуть, звичайно, пісні, будуть пісні акапелла, виконання жіночі тріо, дуети дуже цікаві. Будуть пісні в фортепіанному супроводі, теж оригінальні обробки, які ми збирали протягом червня-липня, і от вже зараз допрацьовуємо. Балет також в якісь моменти буде нестандартний, в тому плані, що впізнавана стилістика нашого театру, але з новим прочитанням. Ви всі знаєте, ми у вас не раз тут бували в гостях і знаєте, що у нас дуже потужний творчий колектив. І от на це свято ми постарались зробити так, щоб всі наші кращі сили зібралися і показали, що День Незалежності України – це не дата в календарі, це не якась фор...
Це не просто зайвий вихідний.
це не якась формальність, це не якийсь вихідний день, дійсно, це важливий, знаковий для кожного українця день.
У нас щодня щось міняється в Україні. Маємо надію, що от від двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року це буде той день незалежності, який ми всі чекатимемо, зустрічатимемо щороку і будемо раді з того, що ми в Україні, що ми українські, українці, і що у нас є така чудова держава. І от, власне, про все це наш концерт. Чим він і відрізняється від е, якихось офіціозних зборів, від якихось е, звичайних, скажімо, урочистостей минулих років.
Ви казали про те, що багато говорили колективом про те, що таке День Незалежності і що він означає для вас, для колективу театру Магара. Є якась особлива формула незалежності?
Незалежність для нас зараз, от зараз переключаюсь якраз більше на своє особисте, тому що ви сказати, за всіх сказати, за всіх переболіти, то дано тільки Тичині, мабуть. А від себе скажу, що внутрішня свобода. Творча людина без свободи не може працювати в принципі. Якщо в тебе немає в голові, в серці, в душі свободи, то ти не можеш творити. Побачивши зміни в державі, ми хочемо бачити зміни в мистецтві, в сфері культури, в сфері гуманітарної, взагалі гуманітарної діяльності України нам потрібні зміни. І ми віримо і хочемо вірити в те, що оця свобода, вона дійде і до, до найважливіших, напевно, глибин держави. Не тільки політика, економіка, але й культура, яка, власне кажучи, є основою всього суспільства і завдяки якій можливий розвиток на майбутнє.
Взагалі в театру Магара потужний балет, він заслуговує особливої уваги і, мені здається, заслуговує більшої уваги саме з точки зору, ну, їхніх виступів. Бо чомусь, можливо, це моя думка, да, можливо, вона не зовсім обґрунтована, але його якось мало, особливо під час концертів, під час якихось, є от вечір танго, да, от там показано, так вийшли, показали все, на що спроможні. Наскільки сильно, наскільки потужно буде представлений балет під час святкування двадцять четвертого серпня?
Я гадаю, от по тому сценарію, який у нас зібрався, і набору номерів, це буде десь е, всього в рівній пропорції. Тобто, е, окрім нашого сильного чудового балету, який, звісно, що буде задіяний у концерті, у нас прекрасні вокалісти, у нас чудовий оркестр, у нас актори драми, які, до речі, не часто беруть участь в концертах такого роду. Як правило, це якась мінімальна роль. Цього разу ми зробили так, от це була, до речі, ідея от Віктора Васильовича Попова, це Дениса Астаф'єва ідея, щоб більше акторів задіяти в цей концерт. Ми театр, і концерт наш театралізований, і оцю театралізацію несуть саме акторські роботи.
Це якісь монологи, якісь вірші?
Це монологи, це е, сцена бою, е, це якісь е, Театралізований підхід до вокальних і хореографічних номерів. Об'єднання, якраз те, що є важливим для нашого театру, як музично-драматичного, об'єднання е, драми, музики, танцю, от такий якийсь симбіоз всього цього.
А от е, запорізькі музичні якісь гурти е, будуть у вас представлені наскільки?
Тобто, можливо, театр, от ви почали говорити про те, що потрібен новий театр, нове мистецтво, нова культура. Можливо, до театру потрібно якимось чином залучати і молодь запоріжців.
Ми хочемо, щоб саме так і було, але оскільки це речі, які міняються кожного дня, оскільки перемовини йдуть, у людей теж є свої певні графіки, я зараз, мабуть, не буду представляти ті колективи, які, можливо, візьмуть участь в концерті. Але задумка була і така, щоб підключати до театру прогресивні молоді сили, скажімо так.
Ну, тобто сторонніх людей, які б якусь там свіжу кров вносили.
Так, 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 так.
Для е, колективу цей концерт важливий, бо ви цим перехворіли, і багато постановок, які з'явилися у вісімдесят п'ятому сезоні, вони були патріотичними, національними в першу чергу і державницькими. Це і Шевченко, і Тев'є Молочник, ну і взагалі багато е, чого, що робилося в театрі, було спрямовано саме на об'єднання держави, на е, показ того, що ми єдина країна, що в нас є свої проблеми, але ми самі впораємося, ми знаємо, як це робити.
Так, <laughs> так.
Це зрозуміло, театр перехворів, він все це відчув на собі. Наскільки глядачі, які прийдуть на концерт двадцять четвертого серпня, наскільки вони будуть готові до вашого меседжу? Бо зерно потрібно кидати в підготовлене, підготовлений ґрунт.
Знаєте, ви вже частково відповіли на це питання. Глядач ходив до нас цілий сезон і бачив вистави. І потім наш глядач, він же живе не поза контекстом, не, не десь у вакуумі. Дивляться новини, співпереживають, виходять на площі міста, висловлюються, я не знаю, там, носять прапори на, на собі і на своїх будівлях їх розміщують. Тобто ці люди уже давно готові. От в чому вся краса цього свята, що ми всі давно готові. І ми нарешті зрозуміли, ось можна. От тепер можна. Ми можемо говорити е, на повен голос те, що ми думаємо, те, що нам болить, те, що нам важливо. Я не хочу говорити знову ж таки за всіх, якби розписуватись, але в мене таке сподівання і такі якісь прогнози, що наша е, щира робота і високий рівень якості цієї роботи, вони е, закликатимуть зал. А зал, готовий до цього уже внутрішньо, відгукнеться. Тобто все, що від нас залежить, це бути щирими і бути професійними. Професійними як театральним діячам, як артистам, і щирими як людям і патріотам. Відповідно, нашому глядачеві залишиться тільки сприймати з відкритим серцем, з відкритими очима.
Наскільки інтерактивним буде концерт?
Е, В цьому плані, е, скоріше всього, ми розраховуємо на реакцію, але як такого інтерактиву, передбаченого спілкування якогось з залом, ми поки що не вводили. Знову ж таки, можливо, якісь елементи з'являться, але, м, скоріше всього, це буде, от в цьому плані це буде більш традиційно на сцені.
Е, Ваші п- е, бажання чи побажання до свята, до концерту, бо залишилася буквально одна хвилина.
Побажання дуже просте. М, Хочеться запросити глядачів двадцять четвертого серпня до театру. І хочеться, щоб кожен з нас повірив в оці слова, які ми взяли заголовком свого свята, що Україна назавжди, свобода навік.
Мені дуже хочеться, щоб думки, які будуть е, проголошені навіть мовчки через композицію, через танець, дійшли до сердець запоріжців, щоб вони стали зрозумілими і щоб вони дійсно об'єднали тих, хто двадцять четвертого в п'ятнадцятій годині до театру Магара завітає на безплатний, тим більше, концерт. Е, Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо вам.
Хай вам щастить.
Дякую.
Ми будемо переходити до чергової рубрики про все на світі. Дивіться далі.